Напередодні Різдва працівники Де Ес Ен Ес спілкуються із священнослужителями, настоятелями церков, парафіянами, аби мінімізувати виникнення пожеж під час богослужінь.
Якщо брати нам на території Рівненського району, то різдвяні свята будуть відмічати там порядка двохсот тридцяти закладів, ну, тобто культових споруд в кожній територіальній громаді, там по кожному старих районах інспекторами, рятувальні, офіцерами рятувальників громад проводиться вищевказана робота. Проведено інструктажі з працівниками з даних культових споруд, які наголошено на дотриманні основних вимог пожежобезпеки, зокрема і під час саме проведення таких масових заходів.
Зокрема, звертають увагу, аби під час перебування великої кількості людей в храмах були вільні шляхи евакуації.
На період проведення богослужінь двері постійно мають бути відкриті. Що ми сьогодні наглядно перевірили, тобто є, тільки виходів є, всі відкриваються. Якщо, можливо, навіть на, станом на зараз, наприклад, богослужінь немає, якісь двері відкриті, не, не відкриті, то під час богослужінь наголошуємо про те, що всі двері, абсолютно всі, мають бути відчиненими і там ніяк, нічим не перешкоджатися, ніякими там обрядовими обладнаннями не повинні вони перекриватися і закриватися.
Крім того, дивляться, в якому стані знаходяться вогнегасники.
Вогнегасник справний, технічне обслуговування здійснено в цьому році. Зауважень наразі не побачив.
Ми бачимо, що дана культова споруда забезпечена первинними засобами пожежогасіння, зокрема вогнегасниками, в даному ситуації йде вогнегасник вуглекислотний. По наліпках, які знаходяться на ньому, ми бачимо, що в цьому році він пройшов технічне обслуговування, відповідно, що свідчить про те, що він справний, в справному стані і, не дай Бог, що готовий до використання за призначенням.
Не менш важливим є справність електрообладнання та електромереж.
Оглянули, там, щоб не воно не де розеток, вимикачів на горючій основі, тому що, як бачимо, ці культові споруди, які ми сьогодні оглядали, це є цегляні, це є монолітні будинки, де, в принципі, немає таких горючих будівельних конструкцій, на які би можна було розмістити якесь електрообладнання, що може призвести там до пожежі. Але є, наприклад, там по селах, є церкви дерев'яні, ну і в Рівному є церкви, які, які історичні пам'ятки, вони йдуть дерев'яні, отам йде велика небезпека того, що по-любому є освітлення, є електромережа, є вимикачі розетки, і тоді ми звертаємо велику увагу саме на те, як закріплені дані електроприлади, і наголошуємо на те, що не можна влаштовувати розетки вимикачі на горючій основі, а у разі, якщо вже все-таки є така необхідність, то під них підкладати шар негорючого матеріалу, який там повинен виступати як мінімум там сантиметр за, за габарити кожного елементу.
одинадцятого листопада інспектори Де Ес Ен Ес відвідали Свято-Покровський та Свято-Воскресенський собори. Порушень правил пожежної безпеки там не побачили. В соборах зазначили, що слідкують, аби їх відвідувачі почувалися безпечно.
Ми готові до свят, вже аварійні виходи завжди готові, завжди пожежники перевірені, гідранти так, так само ж. Аварійні виходи всюди таблички знаходяться на кожному виході, куди вже мають люди, не дай Бог, якої небезпеки.
У нас є працівники, які ми, в мене є проведений журнал по техніці безпеки, ми, я їх Консультацію проводжу, вони розписуються, все, все йде як правильно, по техніці безпеки і по пожарній охороні праці. Як користуватися вогнегасниками, ще до що, до чого. В случае чого в нас є дежурний, який буде відкриває ці двері. Все. У нас нові підсвічники, кожен після служби вони прибираються, чистяться, все як має бути.
Додамо, що дев'ятнадцятого січня цього року пожежа виникла у Свято-Успенській церкві Православної церкви України села Висоцьк, що на Сарненщині. За інформацією Де Ес Ен Ес, причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.